Вітаю, церква! Це чудова можливість знову записати відео і поділитися з вами думками, які я маю, читаючи Біблію. І по плану читання я сьогодні читаю Римлянам, уривочок з 8 розділу, з 1 по 11 вірш, в якому Павло він звертається до певної категорії християн. І взагалі Павло, він якби пише послання до римлян, і в перших 11 розділах він викладає Євангеліє. І він не просто викладає Євангеліє, а він застосовує Євангеліє до різних категорій людей. Він застосовує його до язичників, він застосовує його до юдеїв, він застосовує його до всіх людей на землі. І ось зараз він показує оцей момент, коли християнин, уже виправданий вірою, стикається з реальністю гріха в своєму житті. І Павло звертається до християн, що живуть в такій реальності, реальності постійної боротьби з гріхом. І ця реальність постійної боротьби з гріхом, вона підіймає в серці віруючої людини питання: а чи є я справжнім християнином? Чи належу я справді Христу? Чи справді я викуплений ним, чи справді я прощений ним, чи справді я прийнятий ним? Якщо знову і знову в моєму житті є постійна ця нескінченна боротьба з гріхом. І Павло, він використовує вчення біблійне, він використовує вчення про виправдання вірою, для того, щоб привести серце віруючих людей в такий стан потішення у Христі, для того, щоб через Євангеліє показати велику Божу милість і велику Божу благодать, яку Він дав нам в жертві Сина Його Ісуса Христа. І тому, звертаючись до цієї категорії людей, апостол Павло пише наступні слова. Адже що було неможливе для закону через неміч тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі, щоб виправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом.
Дивіться, Павло говорить про виправдання. Він говорить про виправдання. Що таке виправдання? Виправдання – це коли Бог оголошує ту чи іншу людину, ту чи іншу особу, оголошує праведним, визнає праведним. І ми бачимо, що для закону це було неможливо. Оскільки я вражений гріхом, оскільки в моєму серці існує постійне гріховне прагнення порушувати Божий закон, оскільки гріховність мого серця, вона постійно веде до гріха мене, то закон, який просто вказує мені, що можна робити і що не можна робити, не може мене виправдати. Він не може виправдати, він може таким чином мене лише засудити. І тому Павло пише, що для закону виправдати мене було неможливо через те, що я грішник. Оскільки я є грішник, то все, що міг закон зробити зі мною, це знайти в моєму житті велику кількість гріха і показати мені цю велику кількість гріха і засудити мене. Тому закон через гріховність, він не міг мене виправдати. І далі Павло говорить, що те, що не міг зробити закон, те, що було неможливо зробити закону через мій гріх, Бог зробив через свого Сина. Бог зробив це через свого Сина попри мій гріх. Тобто те, що зробив Христос, воно ніяк не було пов'язане зі мною, з моєю праведністю, з моєю здатністю долати гріх. А те, що зробив Христос, було пов'язане з Його здатністю жити праведно, з Його здатністю жити благочестиво. І Євангеліє, воно нас саме цьому і вчить. Євангеліє вчить мене тому, що Христос, Він прийшов у цей світ. І прийшовши у цей світ людиною, Він прийшов у плоті, як каже Павло. А Він народився людиною, і отже був повинен коритися Богу. Він народився юдеєм, і тому повинен був коритися Богу, виконуючи закон. І Павло говорить, що Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла. І закон був виконаний Христом. Христос досконало виконав цей закон. Це означає, що Христос прийшов як людина, і Він повністю виконав усе, чого вимагає Бог від кожної людини.
Ні в його словах, ні в його думках, ні в його бажаннях, ні в його вчинках не було жодного гріха. Коли життя Христа подивитися через призму Божого закона, через призму всіх заповідей, які Бог дав у Старому Заповіті, через призму всіх откровень, які Бог дав через людей, якщо через усе це подивитися на життя Христа, то життя Христа виявиться досконало праведним. Тому закон, він виправдав Христа. Чому закон не може виправдати мене, але може виправдати Христа? Тому що я грішник, а Христос праведний. Я не можу слідувати закону так, щоб в кінці мого життя за законом я був визнаний праведним, а Христос може. І Біблія говорить нам важливу думку про те, що Христос прийшов не просто прожити праведне життя, щоб стати для мене прикладом, що закон може виконати свята людина безгрішна. Христос прийшов для того, щоб померти за мене на хресті. І Біблія вчить нас цьому про те, що Христос пішов на хрест. І там на нього було покладено мої гріхи. І йому вони були зараховані. Бог не просто поклав на нього мої гріхи. Бог зарахував їх Христу так, ніби Христос зробив всі ці гріхи. Ніби всі ці гріхи не я зробив, а ніби всі ці гріхи Христос зробив. І Бог покарав його. Бог повністю поклав на Христа все покарання, яке предписував закон мені за мої гріхи. І його було засуджено за мої гріхи. І в той момент, коли Христа було засуджено за мої гріхи, коли Він заплатив всю ціну моєї провини, мені була зарахована вся Христова праведність. Вся праведність Христа у його думках була зарахована мені так, ніби в моїх думках ніколи не було гріха. Вся праведність Христа в його бажаннях була зарахована мені так, ніби я ніколи в житті не бажав гріха. Вся праведність в словах Христа була зарахована мені так, ніби я ніколи в своїх словах не порушив Божу волю. І вся праведність Христа в ділах, вона була зарахована мені так, ніби я ніколи жодним своїм навіть найменшим вчинком не порушив Божу заповідь. І тому Христос виправдав мене. Коли я вірою навертаюсь до Нього, оце виправдання, воно зараховується мені. І Христос тому зробив те, що не може зробити закон з грішником. Закон не може виправдати грішника, тому що він не може йому нічого зарахувати.
Закон може лише визнати. А Христос може виправдати найбільшого грішника, навіть того, хто порушив абсолютно всі заповіді закону і порушував їх абсолютно кожен день. Він може це зробити тому, що він абсолютно всі заповіді закона досконало виконав і виконував їх кожен день. Тому Бог через Христа робить те, чого не може зробити закон. Бог через Христа досконало виправдав мене. І ця праведність зарахована мені. Тому в першому вірші апостол Павло, він вигукує оце Євангеліє. Немає нині жодного осуду тим, хто у Христі. Немає жодного осуду тим, хто у Христі. Чому нема жодного осуду тим, хто у Христі? Тому що немає жодного осуду Христу. І оскільки жодного осуду немає Христу, тепер через Його праведність і немає жодного осуду мені. Слава Ісусу Христу! У цьому є Євангеліє. І кожна людина, яка стикається з реальністю гріха, яка стикається з реальністю боротьби з гріхом, повинна нагадувати своєму серцю це Євангеліє, що наше виправдання, воно не засноване на нашій перемозі над гріхом, а наше виправдання, воно засноване на перемозі Христа над гріхом. Тому перемагаю я гріх, чи гріх перемагає мене, якщо я у Христі, якщо я звернувся до Христа, визнаючи свою гріховність, Його досконала перемога, Його досконала праведність, вона зарахована мені. І тому Павло, він, продовжуючи розвивати цю думку у 8 розділі, говорить такі слова. А це 10-11 вірші. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Дивіться, Павло говорить, що тіло наше залишається мертвим через гріх. Реальність є такою, що хоча ми й досконало виправдані, в нашому тілі гріх залишається, і тому наше тіло мертве через гріх. І ви всі знаєте, і це ні для кого не секрет, що віруючі люди, вони помирають. Чому віруючі люди помирають? Тому що тіло залишається мертвим через гріх. Але, не дивлячись на те, що тіло залишається мертвим через гріх, написано, що дух, він живе через праведність. Виникає питання, через чию праведність живе дух? Через мою? Ні, в мене нема праведності. Через чию ж праведність живе дух? Дух живе через праведність Христа.
Дух живе через праведність, зараховану мені. І Павло говорить, що дивіться, що відбувається з вами, брати і сестри. Павло говорить, що ви залишаєтеся тілом мертві, але духом залишаєтеся живі. Тому між тілом, плоттю і духом існує оця постійна боротьба. І він далі говорить, якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом. У кожного християнина є тверда надія на те, що якщо Христос живе в нас, і це виявляється в нашій боротьбі з гріхом, то не лише наш дух буде жити, але через Воскресіння і наше тіло позбавиться гріха. І тому, коли ми воскреснемо, ми перейдемо в той стан, коли в нашому тілі не буде Христа, і наше не буде гріха, і наше досконале виправдання, воно буде таким, що ми навіть не матимемо боротьби з гріхом, бо його вже не буде в нас. І Павло в цьому уривку він вказує про те, що у виправдання є наслідки. Дивіться, так само, як засудження закону робило мене мертвим, так само виправдання робить мене живим. Дивіться, бачите, 10-й вірш говорить, але дух живе через праведність. Дух живе через праведність. Ця праведність робить мене живим. І виправдання вірою я маю духовне життя. Виправданий вірою, я маю духовне життя. Життя, яке виявляється в духовних думках. Життя, яке виявляється в прагненні жити, вмертвляючи гріх. От в чому виявляється те, що я виправданий і виправданням живий. Те, що в мені є дух, живий дух, який веде мене до постійної боротьби з гріхом. Але я також маю мертве тіло, і це тіло є залишком гріха. І тому це все виявляється в моєму житті. Оця постійна боротьба. І те, що в мені залишається і виявляється гріх, не свідчить про те, що я засуджений і мертвий. Це навпаки, якраз і свідчить про те, що я є живим. Наявність боротьби свідчить про те, що мій дух живий, а він живий саме тому, що я є виправданий Христом. Ці слова є потішенням для відродженої людини. Ці слова потішають і підкріпляють у боротьбі. Вони показують, що я не просто виправданий праведністю Ісуса Христа, але навіть боротьба сама в мені, вона свідчить про те, що я є живий, а отже і виправданий. І хочу прочитати слова Олексія Коломійцева, які він говорив, розмірковуючи над цим уривком. Коломійцев пише такі слова. Народження згори, народження від Бога передбачає єднання з Ним не лише в смерті Ісуса, але й у Його житті. Його праведність життя дарує нам свободу від осуду. Павло наголошує, немає жодного осуду нині. У грецькій мові це речення починається зі слова «жодного», що підкреслює абсолютність Божого прийняття. Попри боротьбу, попри втому, попри те, що не завжди вдається перемагати, життя, яке Божі діти мають в Ісусі, звільняє їх від провини. Тож нехай Господь благословить нас продовжувати цю боротьбу, продовжувати прагнути чистоти, прагнути святості і не засмучуватися в цій боротьбі, а нагадувати собі Євангеліє про те, що ця боротьба і свідчить нам про те, що ми є живі, а отже і виправдані у Христі Ісусі. Амінь. Нехай Господь благословить нас.